Привіт, друзі! Хочу поділитися своїм досвідом та розповісти про підживлення розсади томатів. Вже скоро, через три місяці, я буду висаджувати томати на розсаду. Я це роблю на початку та в середині березня, приблизно за п'ятдесят-шістдесят днів до висадки розсади в відкритий ґрунт. Вирощування розсади томатів – це захопливий процес, який потребує не лише терпіння, а й знань про раціон рослин. Кожен городник мріє про міцні кремезні стебла та насичено зелене листя. Адже саме це є запорукою багатого врожаю в майбутньому. Ключовим інструментом у досягненні цієї мети є правильне та своєчасне внесення добрив. Чому важливо підживлювати розсаду? На початковому етапі розвитку томатам потрібно багато енергії для формування кореневої системи та вегетативної маси. Оскільки об'єм ґрунту в ємкостях для розсади обмежений, поживні речовини вимиваються та поглинаються дуже швидко. Без додаткової допомоги сіянці можуть витягнутися, бліднути та ставати вразливими до хвороб. Основними елементами для росту розсади помідорів є азот. Відповідає він за ріст зеленої маси, його нестача призводить до пожовтіння листя. Фосфор критично важливий для розвитку міцного коріння та майбутнього цвітіння. Калій зміцнює імунітет рослини та допомагає їй засвоювати воду. Фахівці радять дотримуватися певної схеми, щоб не перегодувати молоду розсаду томатів. Перше підживлення проводиться через десять-чотирнадцять днів після всходів розсади. Добрива використовую з малим відсотком азоту. Це може бути такі добрива, як монофосфат калію та інші комплексні добрива з малим відсотком азоту. У цей час важливо дати поштовх для росту коріння. Друге підживлення за два тижні після першого. Тут акцент робиться на комплексному живленні. Додаю добрива з азотом десять-шістнадцять відсотків. На ринку є дуже багато готових сумішей добрив, такі як Валагро, Плантафол та інші. Третє підживлення за кілька днів до висадки у відкритий ґрунт або теплицю для загартування та зняття стресу. Використовую добрива з рівним відсотком азоту, фосфору та калію по двадцять відсотків кожен елемент. Чим краще підживлювати розсаду томатів? Сьогодні вибір засобів вражає від професійних концентратів до перевірених часом бабусиних методів.
Є декілька типів добрив, вони мають свої переваги та недоліки. Мінеральні комплекси добрив, переваги – точне дозування, швидкий ефект, а недоліки – важливо не перевищувати концентрацію, щоб не спалити коріння. Органічні добрива – це перегній, гумати та інші. Переваги – покращують структуру ґрунту, безпечні, недоліки – мають специфічний запах, діють повільніше. Народні засоби дешеві та доступні – попіл, дріжджі, йод та інші. Недоліки – складно розрахувати точну кількість мікроелементів. Моя порада: якщо ви початківець, краще зробити вибір на спеціалізованих, якісних рідких добривах з позначкою для розсади томатів та перцю. У них баланс елементів уже розрахований ідеально. Є золоті правила підживлення розсади томатів добривами. Щоб не зашкодити розсаді томатів, варто пам'ятати: ніколи не вносьте добрива в сухий ґрунт, це може спричинити опіки коріння. Спочатку зволожте землю чистою водою. Підживлювати краще вранці, щоб до вечора, коли температура знизиться, волога на листі, якщо ви робите оприскування по листу, встигне висохнути. Краще менше, ніж більше. Надлишок азоту призведе до жирування розсади томатів. Ви отримуєте величезні лопухи листя, але дуже мало плодів. В кінці хочу зазначити, що добрива для розсади томатів – це не просто вітаміни, а фундамент майбутнього врожаю. Розумний підхід, спостережливість та помірність допоможуть вам виростити здорові рослини, які влітку віддячать соковитими та смачними томатами. Бажаю всім удачі, мирного неба та гарних врожаїв!